Одна ластівка не робить весни. Можна подумати, що цей вислів належить Вільяму Шекспіру чи ще якомусь великому поетові, принаймні схоже на те. А насправді він із книжки Арістотеля «Нікомахова етика», названої так, бо автор присвятив її своєму сину Нікомаху. Філософ каже, що початок літа має віщувати більш, ніж одна ластівка і більш як один теплий день, так само і нечисленні моменти насолоди не спричиняють справжнього щастя. На думку Арістотеля, щастя не тотожне швидкоплинній радості. Хай як дивно, але він вважав, що діти не можуть бути щасливими. Це звучить безглуздо. Якщо діти не можуть, хто тоді може? Однак ця думка Арістотеля засвідчує, як разюче його бачення щастя відрізняється від нашого. Діти лише починають жити, вони ще не пізнали життя вповні в будь-якому сенсі цього слова. Арістотель стверджував, що для справжнього щастя потрібно прожити довше. Арістотель був учнем Платона, а Платон – учнем Сократа. Отже, ці троє видатних мислителів ніби створюють ланцюг – Сократ, Платон, Арістотель. Таке трапляється часто, зазвичай генії не беруться ні звідки. У більшості був натхненний вчитель. Проте переконання цих трьох філософів дуже різняться. Вони не повторювали те, чого їх навчили, ніби папуги. У кожного був свій підхід. Якщо говорити простими словами, Сократ був блискучим промовцем, Платон – чудовим письменником, а Арістотеля цікавило все. Сократ і Платон вважали світ, котрий ми бачимо, тьмяним відбитком справжньої реальності, яку здатна осягнути лише абстрактна філософська думка. Арістотеля ж захоплювали подробиці всього, що його оточувало. На жаль, майже весь доробок Арістотеля зберігся лише у вигляді конспектів лекцій. Проте навіть такі записи його роздумів, попри сухий стиль письма, неабияк вплинули на західну філософію. Арістотель був не лише філософом, його захоплювали зоологія, астрономія, історія, політика і драматургія. Арістотель народився 384 року до нашої ери в Македонії, навчався у Платона, подорожував, був наставником Олександра Македонського, а потім заснував в Афінах власну школу, яку назвав Лікеєм, один із найвідоміших навчальних центрів античного світу, щось на зразок сучасних університетів.
Звідти Арістотель відряджав науковців, які поверталися з новою інформацією про все, починаючи від політичного суспільства і закінчуючи біологією. Крім того, він заснував велику бібліотеку. На відомій картині епохи Ренесансу «Афінська школа» Рафаеля Платон показує рукою вгору на світ форм ідей. Арістотель, своєю чергою, простягає руку до світу, який бачить перед собою. Платона цілком влаштовувало філософування у кріслі. Арістотель бажав досліджувати дійсність, яку ми сприймаємо через чуття. Він заперечував теорію форм, створену його вчителем, і вважав, що для того, щоб зрозуміти будь-яку загальну категорію, потрібно розглянути конкретні приклади. На його думку, для того, щоб зрозуміти, що таке кіт, потрібно дивитися на реальних котів, а не міркувати про ідею кота на абстрактному рівні. Арістотель ретельно обмірковував запитання, як слід жити. Сократ і Платон до нього теж про це думали. Почасти потреба дати відповідь на це запитання і приводить людей до філософії. У Арістотеля була своя відповідь, спрощена її версія «шукайте щастя». Однак що означає фраза «шукайте щастя»? Сьогодні багато кому після поради шукати щастя на думку спадуть варіанти приємного проведення часу. Можливо, ваше щастя пов'язане з екзотичною відпусткою, відвідуванням музичних фестивалів чи вечірок, часом, проведеним із друзями. Можливо, для вас щастя – це затишно влаштуватися з улюбленою книжкою чи сходити в художню галерею. Для Арістотеля це хоч і могли б бути складники благого життя, він аж ніяк не вважав пошук таких насолод найкращим способом його прожити. На погляд філософа, цього недостатньо для благого життя. Арістотель послуговувався словом «евдемонія», і тут мова не про демонів. Часом його перекладають як процвітання чи успіх, але не щастя. Це дещо більше, ніж відчуття насолоди від поїдання морозива зі смаком манго чи перемоги улюбленої спортивної команди. Евдемонія – не швидкоплинні моменти втіхи і не те, як ми почуваємось, а дещо об'єктивніше. І це важко осягнути, адже ми звикли до думки, що щастя і є лише тим, як ми почуваємось, і нічим більшим.
Уявіть собі квітку. Якщо її тримати у світлому місці і поливати, а можливо і трохи удобрювати, вона ростиме і цвістиме. Якщо ж її занедбати десь у темному кутку, дозволяти комахам гризти листя, забувати поливати, вона зів'яне і загине, чи в найліпшому разі буде дуже непривабливою. Люди також можуть цвісти, як квіти. Однак, на відміну від рослин, ми самі ухвалюємо рішення про те, що робити і ким бути. Арістотель був переконаний в існуванні такого поняття, як людська природа, тобто, що людські істоти, як він казав, мають функцію. Є певний спосіб життя, що пасує нам найкраще. З решти тварин і всього іншого нас вирізняє здатність думати і обґрунтовувати те, що слід робити. Отже, Арістотель дійшов висновку, що найкращий спосіб людського життя пов'язаний із силою здорового глузду. Дивовижно, але Арістотель вважав, що речі, про які ми не знаємо, і навіть події, що відбуваються після смерті, можуть позначитися на вашій евдемонії тут і тепер. Це звучить дивно. Припустимо, що потойбічного життя не існує. Як тоді те, що відбудеться після нас, впливатиме на наше щастя? Уявіть, що у вас є дитина, і ваше щастя почасти залежить від сподівань щодо її майбутнього. Якщо після вашої смерті дитина важко захворіє, це позначиться на вашій евдемонії тут і тепер. На погляд Арістотеля, ваше життя зміниться на гірше, хай навіть нині ви не знатимете про хворобу дитини. А на момент хвороби вашої дитини вас уже не буде серед живих. Цей аргумент увиразнює його думку про те, що щастя не обмежується лише тим, як ви почуваєтесь. Щастя в цьому сенсі – це ваші сумарні життєві досягнення. На нього може впливати те, що відбувається з дорогими нам людьми. На нього впливають непідконтрольні і невідомі нам події. Певною мірою щастя чи нещастя залежить від удачі. Головне запитання – як збільшити наші шанси на евдемонію? Арістотель відповідає – розвиваючи правильний тип характеру. Ви маєте відчувати свого роду правильні емоції в правильний час, що підштовхне вас до доброї поведінки. Почасти це залежить від виховання, адже найкращий спосіб розвинути добрі звички – це формувати їх змалечку. Трохи талану також не завадить. Добрі моделі поведінки – це чесноти, погані – пороки. Замислімося про чесноту хоробрості у воєнний час. Воїнам доводиться ризикувати життям, щоб урятувати певну кількість цивільних від війська нападника.
Шибайголова геть не дбає про свою безпеку. Він може поспіхом кинутися в небезпечну ситуацію, можливо, навіть без потреби, але це не справжня хоробрість, а відчайдушний потяг до ризикованих рішень. І навпаки, боягузливий воїн неспроможний здолати страх і поводитись у належний спосіб, тож у найвідповідальніший момент страх його паралізує. А смілива чи хоробра людина в такій ситуації відчуває страх, але здатна подолати його і діяти. Арістотель вважав, що кожна чеснота лежить посередині між двома крайнощами. Приміром, сміливість – це середнє між безрозсудністю і боягузтвом. Часом це називають вченням Арістотеля про золоту середину. Арістотелів підхід до етики цікавить нас не лише з погляду історії. Чимало сучасних філософів вважають слушною його думку про те, як важливо розвивати чесноти, а погляд на щастя правильним і наснажливим. Вони вважають, що варто не ганятися за насолодами, а прагнути стати кращою людиною і чинити правильно. Саме це робить життя добрим. Може скластися враження, ніби Арістотеля цікавив лише особистий розвиток людини. Це не так. Він вважав, що люди – політичні тварини. Нам варто вміти співіснувати з іншими людьми, а ще нам потрібна система правосуддя, щоб давати раду темному боку людської природи. Досягти евдемонії можна лише у стосунку до суспільного життя. Ми живемо разом і мусимо знайти щастя в добрій взаємодії з тими, хто нас оточує, в добре впорядкованій політичній державі. Велич Арістотеля має один прикрий побічний ефект. Він був таким розумним, а його дослідження такими ретельними, що багато читачів були переконані в його правоті мало не в усьому. Це шкодить і прогресу, і філософії згідно з традицією, яку започаткував Сократ. Сотні років по смерті Арістотеля розумні люди здебільшого беззастережно погоджувалися з його поглядами на світ. Їм було достатньо довести, що Арістотель сказав те чи те. Це явище інколи називають зверненням до авторитету, тобто вірою в те, що щось має бути істинним, бо авторитетна постать це сказала. Як гадаєте, що станеться, якщо з однієї висоти скинути однакові за розміром шмат дерева і шмат важкого металу? Котрий з них першим упаде на землю? Арістотель вважав, що важчий металевий упаде швидше. Проте, насправді, це не так. Вони падають з однаковою швидкістю.
Та оскільки так сказав Арістотель, у добу середньовіччя майже всі вважали це істинним. Інші докази були зайвими. У XVI столітті Галілео Галілей скинув дерев'яну кулю і гарматне ядро з нахиленої пізанської вежі, щоб це перевірити. Вони дісталися землі одночасно. Отже, Арістотель помилявся. І це нескладно було б довести значно раніше. Довіра до чужого авторитету цілком суперечила характеру досліджень Арістотеля, як, власне, і духу філософії. Авторитет як такий нічого не доводить. Методами Арістотеля були вивчення, дослідження і чітка аргументація. Там, де є філософія, є і суперечка, імовірність помилки, можливість брати переконання під сумнів і досліджувати альтернативи. На щастя, майже в усі часи були філософи, готові критично обміркувати те, у чому їх запевняють інші. Одним із філософів, які намагалися критично обмірковувати геть усе, був скептик Піррон.